Друзі, вітання з Миколаєва. Я Тетяна, автор каналу «Магія рослин», наш садочок на півдні України. Сьогодні плюс тринадцять, сонечко, вітер. Ось такий в нас лютий. Мова піде про ґрунтопокривні рослини. Я вважаю, що це природній килим, а він може бути різний. Зелений, яскравий, ніжний, пухнастий, щільний. В цьому відео мій досвід по вирощуванню ґрунтопокривних рослин. В більшості ґрунтопокривні рослини зростають на кам'яній гірці, але є і під хвойними, під деревами, і там вони виконують роль мульчі, тому що є багато рослин з поверхневою кореневою системою, вони низькорослі, і вони створюють захисний шар, який не дає випаровуватися волозі. І це дуже важливо для нас, хто живе на півдні, тому що у нас дуже спекотно літо, і ці рослини і прикрашають, і допомагають іншим рослинам. Ти теж мені допомагаєш, садівник? Що, змерз? Чи що? Що трапилося? Не всі рослини будуть мати такий чудовий вигляд взимку, як, наприклад, армерія. Дивіться, зелена, компактна, щільна, і ще й квітує в травні. Тут ми бачимо і седум їдкий, седум білий, який червоніє взимку. І це все рослини, які, як я казала, виконують роль мульчі або прикрашають каміння, кам'яну гірку. Це дійсно прикраса і взимку, і навесні, і влітку. Біля сосен зелений килим, але немає тої яскравості, це делосперма. Вона змінює забарвлення і червоніє в лютому, а потім знову має яскравий насичений зелений колір. Має низьку зимостійкість. Шоста зона, навіть шоста В-зона до мінус вісімнадцяти, вона витримає. Зимові місяці в нас можуть бути вологими. Дощить, мряка, тому дуже важливо, щоб ґрунт, де зростають ґрунтопокривні, був дренованим, щоб був відтік зайвої вологи. Серед моїх глядачів є багато садівників, хто на етапі створення власного садочку. А є й ті, хто бажає опанувати нову професію – ландшафтний дизайнер. І у мене для вас приємна новина. Зараз в лютому стартують чергові курси ландшафтного дизайну від Європейської школи дизайну. Я знайома з цією школою, я там проходила курс по захисту рослин.
Дійсно, сподобалося навчання, отримала якісні знання. У вас є можливість зараз навчатися. Навчання проходить як офлайн в Києві, так і онлайн. І це зручно, якщо ви, наприклад, тимчасово знаходитесь за кордоном. Навчання проводять спеціалісти, фахівці, професіонали, практикуючі ландшафтні дизайнери. Є кураторська підтримка, зворотній зв'язок впродовж всього навчання. Це дійсно серйозний курс, він розрахований на декілька місяців. Це не інфо-цигані, я вас запевняю, це серйозна програма по підготовці фахівців з нуля. Ви розробляєте ландшафтний проєкт, захищаєте його і отримуєте сертифікат. І таким чином ви можете поєднати своє хобі, своє хобі перетворити на професію, яка вам допоможе в майбутньому заробляти гроші. Кому цікава інформація, надам посилання в закріпленому коментарі, а також в описі під відео. Будь ласка, переходьте і знайомтесь більш детально з інформацією. А зараз я вас запрошую в травень. Це найяскравіший місяць в нашому садочку. Особливість посадки ґрунтопокривних рослин полягає в тому, що ми їх висаджуємо масивом. Краще всього розміщувати однорічні, дворічні саджанці на певній відстані один від одного. З часом вони розростаються та утворюють килим. Навіть коли вони маленькі і є між ними відстань десять-двадцять сантиметрів, під час цвітіння ви цього не помічаєте. При виборі рослин звертайте увагу на їх відношення до сонячного світла. Не всі будуть мати гарний декоративний вигляд під прямими сонячними променями. Також важлива швидкість зростання, і чим швидше, тим більше роботи у садівника. Тому що частіше пересаджуємо, ділимо, а ще й стрижемо. Так-так, є багаторічники, які потрібно стригти, бо вони швидко втрачають форму. Зовнішній вигляд – це перше, що нам кидається в очі. І тут великим плюсом буде, якщо рослина вічно зелена. Котяча м'ята або котовник. Купувала як гібрид з назвою Walker Low, а виявилося, що це звичайна котяча м'ята, тому що рослина дає багато самосіву. Це як плюс, так і мінус, тому що потрібно сіянці проривати, щоб м'ята не заповнила весь простір. Подобається тим, що багаторічник невибагливий. Квітне майже шість місяців, є невелика перерва після літньої стрижки, але майже весь час він декоративний. Підійде для посадки на кам'яній гірці між чайно-гібридними трояндами, а також може бути посадка вздовж доріжки.
Біла хмара під час цвітіння в травні та сизий килим в інші місяці. Це ясколка. Вона одна з перших з'явилася в нашому саду, змінювала місце розміщення. І це бажано робити кожні чотири-п'ять років, тому що швидко зростає. Я вважаю її агресором через підземні пагони. Стрижу обов'язково після цвітіння. Якщо обмежити на глибині розростання коренів, тоді набагато легше доглядати за ясколкою. Живучка. Вона вижила навіть після поливу соленою водою. Свою назву повністю виправдала. Є сорти, що повільно зростають, наприклад, які мають дво-трьохкольорове забарвлення листя. Квітне більше місяця, може вдруге восени порадувати квітами. Раджу аюгу висаджувати під плодовими деревами та сміливо ходити по килиму з живучки. Взимку може підпрівати від зайвої вологи, бажано не накидувати на неї сніг. Флокс шилоподібний, з ним не все так просто. З квітня розпускаються дрібні квіти та створюють квітучий килим до шести тижнів. Стрижу після цвітіння кущорізом. Рослина посухостійка, але в спекотне літо потрібно більше води. Може уражуватися цикадкою, тому контролюйте здоров'я. Легко розмножити вегетативно та живцюванням. Флокс гарний в перші три роки після посадки, а потім вже потрібно думати, куди пересадити. Хоча є карликові сорти, які повільно зростають. Схил, піднесена клумба, передній план квітника, там буде зростати флокс. На сонячних місцях краще себе почуває. Вероніка сиза – одна із багаторічників, яка зростає помірно. Минулі роки я захоплювалася їю, але випробування неякісною водою при поливі вона не перенесла і майже вся загинула. Кущики, що залишилися, буду намагатися розмножити, бо дійсно рослина чудова. Заввишки до сорока сантиметрів під час цвітіння. Це компаньйон для троянд та кущів, що мають голі пагони внизу. Навіть без суцвіть Вероніка декоративна. Через сизе листя Вероніка і отримала таку назву. А в нашому садочку ще зростають седуми. Седум не справжній, седум камчатський, седум шарлахово-червоний. За ними легко доглядати, вони не потребують багато води, зростають на сонці та на півтіні, квітують приблизно шість тижнів, мають вічно-зелене листя, тому раджу їх для створення ділянок в природньому стилі.
А седум, за яким потрібен контроль, це седум їдкий. Він вас вразить під час цвітіння в червні. Дуже швидко зростає, заповнює всю площу, щілини між каміннями. Чудова рослина у якості мульчуючого шару під деревами, хвойними. Але він сіється. І, чесно скажу, я його сапаю на городі, висмикую з доріжок. Рослина не для лінивих, охарактеризую його так. Хто зі мною згоден, пишіть. А після цвітіння седум ще й втрачає декоративність, тому подумайте, чи потрібна вам така рослина. Гвоздика альпійська ефектна під час цвітіння і не тільки. Складно повірити, що декілька рослин, куплених розсадою, а потім розмножених діленням, перетворилися на рожевий потічок. На це пішли роки. Гвоздика зростає помірно, не потребує стрижки, зимостійка. Останні роки після дощів почали з'являтися на листях фіолетові плями, і багато кущиків загинуло. Ніколи не обробляла її від хвороб, але бачу, що захист їй потрібен.
Ну і нащо ти це зробив? Нащо ти тут ковирявся? Що тут було? Що тут було такого? Що тут, миша чи що тут було? Добре, що знову можна все це. Так, пішла за мітлою. Фредька, Фредька, міска. Ай-яй-яй-яй-яй. Ку-ку.